Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс, і у нас начався новий сезон. Якщо чесно, доволі непоганий скінчик тут є, як я поняв, на шарфа, але не сказати б, що він прям максимально-максимально класний. Таке відчуття, наче щось уже подібне було. Ну, чорт його пойми. Надо подивитися, які тут ще є варіації цього скіна. По-перше, є отакий фіолетовий, є отакий білий і є отакий синьоватий, так сказати, ну, фіолетово-червоний і біло-золотий. Таке відчуття, наче сам біло-золотий мені, ну, подобається набагато більше. Прикольно виглядає, но чи можна його порівняти, наприклад, з таким, який є, або, наприклад, з мехом. Дуже похожий, взагалі на меха максимально похожий. Максимально похожий. Тому навіть не знаю. Навіть не знаю, не знаю, не знаю. Окей, <laughs> у мене є <coughs> Брок. І як би це, звісно, смішно не звучало, но зараз попробуємо його накачати. Останній раз я отак його качав. <laughs> Давай провіримо просто одну каточку чисто. Якщо ні, то ні, то я просто беру когось іншого і все. Чисто стартанемо. Якщо прям все супер, все гладко, все класно, то в нас штука кубків на ньому буде. Якщо у нас все як зазвичай, <laughs> то ми візьмемо когось іншого. Не знаю. Щас затестимо цей момент. Мапа, в принципі, вроді як повинна підходити по всьому взагалі його геймінгу, так сказати. А там далі буде вже, чесно кажучи, видно, тому що після того, як убрали мутації, його стало качати прям набагато-набагато важче. Без шуток, прям важче. Тому давай просто брати і крисити якісь банки. Без цього тупо нікуди, і посидимо в якихось кущах, тому що мало лі. Там базів я бачив багато. Якщо вони щас почнуть, ну, поймуть, що я тут, ультою вони в мене залетять, чи зверху хтось тусить, два чоловіка, там Спайк. У Спайка, кстати, хп маловато. І дуже мені його нік нагадує на якогось бота. Ну, побачимо, і зверху хтось є. В Спайка одна банка, тут Сфінкс, в якого їх ноль. Я не знаю навіть. Коротше, тут в кущах, тут в кущах, тут в кущах, знизу. Біля мене всі є чуваки. Отако попробував зробити, просто хоча б якось свалити. Іншого варіанту у мене тупо не було, і я прийшов до Сфінкса, який мене щас ще й винесе. І він мене виніс просто! Ой-ой-ой, мені тупо не пощастило, і я ще й забувся, що він зверху є. Ти бачиш, як я просто бистро сливаю ці кубки? Хоча у мене була дуже непогана позиція, аби я чуть-чуть не перенервував, я би, можливо, вбив би Спайка, і все би було б набагато краще. А по факту я заруїнив сам собі. Оце, кстати, демонський ще скін на шарфа, мега класний, но щас його получити вроді як неможливо. А можливо, з якогось кейса він повинен випадати. Чорт його знає. Чесно кажучи, зі Сту я битись не хочу, він такий пацан трошки мерзкий, мені він не подобається. Так само і з шарфом, я йому нічого не зроблю, скоріш за все. Попробувати отако плюнути, забрати банку і втікти, як варіант, звучить непогано.
Отако від нього відбитись чуть-чуть і піти сюди в бік. Можливо, тут ще хтось щось забувся, заблудився. Отако ми тут, по ідеї, банку забираємо. Хоча б одненьку. Кіт на мене може запригнути, мені це не подобається. Ми тако від нього сховаємося. Можливо, він не буде знати, що я тут. І я зможу посидіти до якогось топа, тому що я, якщо чесно, вже дуже хочу викачати Брок. От прям реально дуже хочу. Так тяжко, я ще не викачував жодного бравлера. І це, якщо чесно, капець як жорстко. Так, хорошо. Ми шарфа лопаємо. І мене просто взриває Сту. Просто взриває Сту, у мене топ-5, я получаю один кубок, правильно? Да. Коротше, все, Брока я не трогаю, не получається в мене на ньому, аж ніяк не получається. Давай попробуємо взяти на цю мапу Лілі. Або, можливо, Ворона. Я б, можливо, взяв би Ворона, погнали, попробуємо його підкачати. Мені здається, що все з Вороном буде набагато простіше. Хоча не факт, не факт. Тому що за нього я грав теж доволі давно, теж вже з мутаціями, після мутації я на нього не грав. Хоча з мутаціями він був дуже сильний, прикольний, класний. Можна було тако просто дві банки лутати і кайфувати, чесно кажучи. А що мені зараз робити проти Френка, я поняття не маю. Я можу тако попробувати його поотруювати. Він буде вже в шоці сидіти. Він, по-перше, не хілиться, ні чорта, я щас тако розведу на удари. То, що він хілиться не буде, це вже дуже круто. І ми його просто тупо з'їдаємо. Це вже непогано. Я тільки на ньому майже ульту нафармив, половину гіперки. Можливо, ще проблема в тому, що в мене Брок недокачаний, 10-ї сили, не мега він сильний, ну, що поробиш, не знаю. Можливо, його треба не в ШД просто качати, а в якомусь там нокауті, я не знаю. Хоча там він, по ідеї, має бути непоганий. Так, якщо чесно, з Діничем вообще тусуватися нема бажання абсолютно ніякого, він дуже сильний. Він без шуток капець який сильний, але ми можемо тако зробити. Ну і померти сразу, просто моментально. Оце я, <laughs> звісно, залетів. А у мене на ньому ще якийсь вінстрік є, то може ми на ньому ще й кубків зможемо нафармити, бо поки що в мене получалось непогано, аби я, звісно, не промахнувся ультимейтом. А якби я не промахнувся, то я б, можливо, його вбив. Він прям поняв, що я до нього запригнуть хочу. У нього було дуже багато банок, ХП. Що поробиш? Щось придумаємо, щось придумаємо, щось зробимо. Я думаю, що якось нам підфармити кубки точно вдасться. Якось таку. Бо Ворон, звісно, без банок трошечки слабенький персонажик. Ним мансить надо, він швиденький. Ним надо чисто відігравати на фоні того, що він може отруювати і кайфово дамажити від цього отруєння. Отако по Колет кинув собі. І вона вже там сидить і втратила дуже-дуже багато хп від цього. Ну, тут ми, звісно, промахуємося, на жаль. Хоча баночок у мене трошки є. По суті, потенціал у мене теж є. Тако позадовбувати пацанів, бо він бачить, що я йому почти нічого не дамажу, починає за мною бігати, а я після того його так накидаю йому, що він стає в шоці. Оце сам прикол Ворона, в принципі, в загальному. Так, тут у нас Драко, тут у нас Корделіус, Газонюхіч. Тако йому попробуємо дати прикола, щоб він посидів, подумав над поведінкою. Відійшов чуть-чуть, а зараз звідси почне вибігати пацик. О, і він про нього знає. І ми зараз разом почнемо цього дракона валити. Правильно?
В смысле, так він сюди зайшов. Як він тут появився? Як він появився на мені просто? У нього є якийсь інвіз? У нього є якийсь інвіз? Та ну не гоніть. Він просто на мені заспавнився. Хіба в нього є така тема? На нього Корделіус, мабуть, навішав ульту, народ. Мабуть, навішав ульту, чуєш? Ну тут мені габела. Да. Топ-4 опять. На нього Корделіус ульту навішав і сам втік, як я поняв. А той прийшов до мене. Ну, кстати, мені кидають паті. Можливо, ми разом з цим челіксом зможемо прокачати мені Брока. <laughs> І, можливо, буде діло. Давай напишу, подивимося, що в нього є тут. У нього багато бравлерів викачано. Я думаю, що він має толк в цій справі. Можливо, він візьме Мелоді. Ми там попробуємо разом з ним, так сказати, нормально кайфанути. Так, давай затестимо цей момент. В принципі, в дуо з рандомчиком можна попробувати, як я розумію, він підписник. Зараз ми попробуємо щось з ним придумати. Можливо, ми зможемо хорошо так навалювати. Якщо він, звісно, мега геній, то у нас проблем з цим абсолютно ніяких не буде. Але якщо він не мега геній, то ми можемо сливатися, тому що я такий, типа, ракальчик, поняв? Давай я пішов на перехват цієї Ніти. Разок то я по ній попав. І ще два. Я, звісно, можу поіздіватися ще з неї. Чи є сенс, якщо вона тікає? Ну, убити я її вбив. Уже непогано. Уже хорошо, ще одна баночка. У нас по три. У мене є ульта. Так що, по ідеї, все доволі таки непогано. Так, там Сту, зверху ще хтось заспавнився. Давай якраз разом з цим челіксом пробувати когось душить. Дивись, як тут народу. І він всіх прям повиносив, обалденно, просто обалденно. У нас по 9 банок після його атаки. Я ж казав, якщо він вміє грати, то ми будемо вигравати. <laughs> А він, походу, <gasps> грати вміє. Ти бачив, що Пейпер зробила? Акуратно, пацанчик. А, то не Пейпер. То Менді. Так, нормально, ми живемо. По 11 банок у нас уже є. Я думаю, що я їй плюху як дам, то воно на 4 з копійками я її накинув, вона там в шоці сидить, варена. По матрасу вальнули. Чуть-чуть не добили, хтось заспавнився. Ти поняв, да? Яка тема? Він мене просто вбиває! І він щас нашого може вбити, у нас буде топ-3, ми так хорошо стартували, блін, він заспавнився на мені, я тупо не побачив, бо я дивився в бік, який же я рак. Я ще так просто не... <laughs> Просто така тупа смерть була, з ума зійти. Давай ще раз попробуємо. По ідеї, у нас старт був заложений максимально класний, на мені заспавнився Кольт і почав по мені сразу стріляти, і за те, що в нього плюх багато, він мене просто, блін, зніс. Ми, кстати, в тому самому місці заспавнились, тільки банок тепер нема. Це проблема. Так, там є гром, який вже тут накидує, плюс шарф. Насправді дуже неприємно з ними буде бігати, у них вже по три банки.
Я не знаю, як від них відвоювати цю банку. Там воно ще пацки, там пацки. Коротше, купа народу, треба нашим допомогти якось. У нас тупо все дуже-дуже погано. Отако ми його просто репнули. Свалюємо. Угу. Я не свалив, мені треба було гаджет юзати. Так, ну в нього диви, як прожимає, чув. У нього хп прям мало, я появляюсь через 2 секунди. У нього цей вже челікс теж появився. Як він так швидко появився, чорт його пойме. І я опять без банок. Ти поняв, да? Коли, звісно, калюжа була прикольніша, більша, то було прям кайфовіше грати за Брока. Зараз уже в нас все одно топ-5, це мега жорстко. Це мега погано, що шарф там з гіперкою має сюди запригнути, воще там в шокі накидати на всіх. Давай лучше Ріко запресуємо цього, його там, в принципі, з одної сторони дубасять. Якщо я не помиляюсь. Треба допомогти пацанам. Помогти пацанам позадовбувати якось. Отако, шарф вообще в шоці, має 12 хп. Гром заспавнився. Де ти взявся, блін, пацан? Отако. Зробив накид. Бем, валим, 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 пацанів. Одного завалили, другого, другого валим. Цього треба добити. Тут ще біта! Запригую. Не можу що зробити. Блін, топ-2, нічого не зміг зробити далі. Всі заряди просто витратив. Ну як же жорстко було? Як же було жорстко. Хоча перша перемога на цьому Брокові. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, як же тут потно. Особливо на Брокові. Я розумію, наскільки чел на Мелоді жорстко грає, а наскільки я його трохи руїню в силу того, що якось не можу я прям конкретно жорстко нагибати на ньому. То лі мені не щастить, то лі чорт його пойми. Так, ну той там свали, но ми банки забрали, плюс. Отако просто відійти мені треба, мене хп мало. Плюс там уже народу геть багато ставало. Десь вона сховалась, мабуть, там в углу. А, тут прям. Плюс тут шарф, він жде, поки в нас буде хп мало, щоб залетіти. Ну, у мене, слава богу, є гаджет. А, шарф вообще ульту викинув. Чуєш? В молоко її викинув, заспавнив кента свого. Ой-ой-ой. Оце проблема, ладно, я тут посижу. Можливо, Вольт про мене не знає. Ага, ну уже знає точно. Ладно, я свалюю.
Давай поживу якось на 105, мене це взагалі не влаштовує, якщо чесно. Та й мого кента, мабуть, теж, бо в нього там теж дуже близько до 1000. Чорт пойми, де ті пацани, я вроді. А, Пейпер, ну. А Вольт прям тут. Я понял. Вольт прям тут. Ну, я Вольту нічого в ближньому бою не зроблю. Ага, як це нічого не зроблю? Я вбив! Ти бачив, як я жорстко зіграв? Пейпер добить надо, Пейпер надо добить, по любасу. Ну, надо і нашому помогти, бо там його дубасять, капець. Ну, вона мене просто репнула. Наша Мелоді живе, ми до топ-3 дожили. Ну да. Оце до топ-3 ми й дожили. Тут остався один Сту, в нього банок було дуже багато. Вони на нього не нападали. Ну топ-3 тож норм. Тож норм. Ми хоч не слилися з урахуванням того, що в нас не було нічого. Аби я там Вольта не убив тоді через ульту, то ми б взагалі там сразу і лягли. І сиділи би без нічого, так сказати. А тут ось у нас уже з банками заспавнило, чуєш, то ми, може, блін, даже непогано все будемо почувати. Я щось це дуже сильно вірю. Туди воно накидав, ти бачив, Кольта нічого нема? Вообще по нулям хп в пацана, отако я откидаю, шарфа. Хай пішов він в дупу. Я не знаю, де він дівся, а він отут. Просто ми перечесали всі кущі, він появився з ниоткуда. Я опять оставив нашого кента самого. Ой-ой-ой-ой. Конкретно жорстка бойня. Це я щас має запригнути, ну я ще з гаджетом появлюсь, по ідеї. Ага, з гаджетом, да. Я без нічого вообще. Ну, у мене нема гаджета. Мелоді якось живе. Вона ще й убила когось. Обалдеть. Ну тут просто шальна пуля, так сказати, влітає. Мінус 8. Брок вообще не качаємий, я не знаю. Це якась магія Брока, який просто тупо не качається. Я не знаю, напишіть в коментарях, де його потрібно качати, а ми продовжимо в наступній серії. Всім пока.